Сьогодні, коли почуєте його голосу, не робіть закам'янілими ваші серця, як біля Мериви, в день Маса у пустелі, де спокушали мене батьки ваші. Вони випробовували мене, очами мої діла узріли.
Хай серце ваше не кам'яніє.
Хвала Тобі, Христе, царю вічної слави.
Трошечки там є місце, так що так.
Тепер поверніться до Бога усім вашим серцем, бо Він благий і милосердний.
Слава Тобі, Христе,
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як стоїть його царство? Ви ж знаєте, ніби ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, Його майно пустеться. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Czcigodni kaplani, przewielebni nasi ojcowie, ministrant, organistka, kochani parafiany, брати і сестри, улюблені Божі діти. Dzisiejsze słowo wprowadźuje нас в таке розуміння послушенства, послуху. Сьогодні ми чули в першому читанні, як нам лектор читав лекцію. Також, коли каплан нам читав Євангелію, ми чули про те, що це послушенство, воно є не то, що дуже важним, але є перше. Тому що перший гріх був непослухом. І Пан Єсус, Ісус Христос сьогодні каже, якщо ви щось там чули і кажете, що я злим духом злого духа виганяю, то ваші сини. І тут вже була проблема, тому що вони не чули, як ці сини працюють, як вони служать, як вони через молитву виганяють злого духа. Але хочемо сьогодні теж звернути увагу на те, що слухання – це не є мовчання. Щоби щось сказати, і то сказати дуже голосно, найчастіше потрібно змовчати або сказати дуже тихо. Скажу тільки такий приклад, колись в школі, це не є гарний приклад, його не треба наслідувати, але ми, хлопчаки, десь там 7-8 клас, зривали уроки, бо хтось там балакав, хтось там засміявся, хтось щось розповів, і вчителька голосно щось крикнула, і один мій товариш, який сидів збоку на парті зі мною, каже: чому ви денервуєтесь, чому ви нервитесь? Тож ви бачите, що ми діти, ми ж не винні, хтось щось сказав і ми сміємося. І вона каже: ні, я ще не нервова, я ще є в своєму тоні.
І я пам'ятаю такий момент, коли вчителька була дуже знервена, то вона говорила тихенько, говорила дуже помаленько, і так, що всі мали почути, з великими паузами. Я кажу до вчительки, там, якось там по батькові, правда, я кажу, я знаю, що ви не нервова, тому що ви, коли нервуєтесь, ви говорите дуже тихенько і дуже помалу. А ви просто крикнули, і це було, якби, зупинити нашу це непослушну хвилину. І щоби сказати щось голосніше, дуже часто потрібно замовкнути. Я, наприклад, колись прийшов додому, щось там двойку отримав в школі і мовчу. І мама заходить і каже, що ти мені хочеш цим сказати? А я мовчу. Що ти мені хочеш цим сказати? Тому що моє мовчання було промовисте. І коли ми хочемо замовкнути, не потрібно мовчати, потрібно багато говорити. І це допровадить до того, що нас ніхто не буде слухати. Якщо людина говорить те, що не цікаво, те, що не в тему, те, що не є приємне, те, що не є добре, те, що не є помічне, її просто не слухають. Так як сьогодні реклами, як вони балакають дуже голосно, їх вже ніхто не слухає. Як реклама, хтось відвертається, переключає телевізор чи радіо, чи перегортає там книжку, чи якісь газети, а то реклами, то треба далі статтю читати. Те, що є крикливе, воно нічого не промовляє. І є Господь Бог, який промовив до нас через свого Сина, Ісуса Христа. І цей Ісус Христос, Пан Єсус, заснував Костюл, спільноту Святої Церкви. І Свята Церква – це є місце, це є реальність, і це є той момент в нашому житті, коли людина чує Бога. І коли хтось каже, навіщо йти до костьола, навіщо йти в храм Божий, в церкву? Тому, щоб ми послухали Бога. Так як зараз, очевидно, з різних причин, діти не завжди йдуть до школи, вчаться вдома, по комп'ютерах. І так як один наш парафіянин каже, це дуже добре, каже ойче, тому що в школі завжди збирали на щось там, то на краску, то на вікна, то на фіранки, а тепер ми будемо збирати на ремонт хати, бо ж діти вдома вчаться. Я піду по школі, буду збирав на ремонт хати свої, бо ж мій малий вчиться вдома. Але коли питаємося дітей, чи ви хочете до школи, як нас питали, ми казали, ні, ми не хочемо, вибачте, що та школа згоріла, ще там щось. Але сьогодні питаю міністрантів, ви хочете до школи? Так, ойче, хочемо. А чому? Бо ми заскучали за друзями, бо ми хочемо піти до дошки, бо ми як робимо помилки, всі сміються, вчителька нам двійки ставить, нам цікаво. Їм не вистачає спілкування. І послух – це є перший крок до діалогу. Коли ми є послушні Богові, ми починаємо Бога слухати.
А послушність, вона проявляється в наших вчинках. І коли ми є в спільноті костьола, коли ми є навіть в самій святині, приходимо, ми відчуваємо цей костьол і вдома, бо ми ж не є так, що вийшли після мші святої, після літургії, ми вже не християни, не католики. Пішли додому, живемо світським життям, прийшли і на порозі костьола знов робимося християнами чи католиками. Ми є завжди ними. Ми є і вдома, і коли працюємо, і спимо, і йдемо до костьола, і спілкуємося з друзями, і йдемо до родини. Ми завжди є християни, ми завжди діти Божі. Але костьол нам є потрібний, щоб прислухатися до Бога, так як ці учні. Учні теж мають канікули, мають свої ці, скажімо, осінні, чи там зимові, чи весняні, літні канікули дуже великі. Але коли запитаєш маму чи батька, а ваш синочок це ще маленький? Ні, мій синочок вже школяр. А це, наприклад, літо. Який він школяр, як він 3 місяці вдома, але він школяр. І це дуже важливо є пам'ятати, що ми, коли поза костьолом, ми є християни, ми є ці школярі, які слухаємо Бога, які насправді приходимо, щоб робити так, яка є воля Божа. А в костілі ми приходимо якби на підвищення кваліфікації, як вчителя виїжджають десь, чи лікарі мають свої якісь семінари, свої такі, в кавичках, реколекції, так, вони вчаться, їм розказують про якісь таблетки, про ще якісь лікування, чи вчителям про методику науки. Вони йдуть, щоб слухати. І цю послушність потім передають дітям, учням, чи врачі своїм пацієнтам, чи якісь начальники, чи там, як то колись було в колгоспі, збори робили своїм працівникам, десь там фермерам, чи якимось бригадірам. Власне, цей послух. І кожен з нас є такий учень Пана Ісуса. Бог говорить до нас через Святе Писання, говорить до нас через сакраменти таїнства, промовляє. Священники нам це пояснюють, щоб було доступно. А ми потім йдемо додому, і ми є далі цим голосом каплана, ксьондза, священника, ми є далі цим голосом костьола, ми далі людям розказуємо, що є Бог. Ми на різний спосіб, а особливо своєю поведінкою, показуємо іншим людям те, що ми є послушні Богові. І цей послух сьогодні є чому такий важливий? Тому що ми дуже багато всього чуємо. Дуже багато. Але важливо є почути те, що є делікатне, просте, звичайне, однозначне.
Принаймні собі пригадаймо Евангелію, як пан Єсус сидів в костілі, і жіночка прийшла, бідна вдова, кинула дві монети, кинула в скарбоньку. Але там евангеліст написав дуже цікаву справу. Люди приходили і кидали великими жменями грошей з того, що їм збувало. І вже привикли до цього шуму. Це так, як дощ, наприклад. Коли починається дощ, увага наша, дощ почався. І дощ йде там годину, дві, три. Ми вже привикли, ми вже не звертаємо увагу. І як він прекратиться, і тільки кап, кап, десь там, о, дощ перестав. І ця делікатність, вона звертає увагу. І люди, які молилися в синагозі, там в цьому храмі, в цьому жидівському костілі, вони вже привикли. Хтось читав, так скажемо, по-нашому собі літанію, хтось корунку молився, хтось там вечірню читав нішпори, як ми дійсно перед службою Божою. І в один момент було дзелень-дзелень, і всі обернулись. Хто ж це такий? Хто такий скупий? А пан Ісус каже, вона найбільше дала, тому що все своє майно. Люди давали то, що їм в кишені перешкоджало, а вона дала в свій прожиток. І це звернуло увагу. І колись, пам'ятаю, один такий старший священик у нас в семінарії казав, як він ще був префектом клериків, був опікуном, потім вже він як старший священик теж нас і сповідав, і вчив нас ще, але вже не мав якийсь там посад, бо вже мав здоров'я таке не дуже важливе і хворів. Але він розповідав, як колись пішов з клериками в парк на такий спацер, прогулянку, і робив їм такий експеримент. І каже, дивіться, каже, зараз кинемо дві монетки на асфальт, і люди звернуть на нас увагу. То, що ми в хабітах, то, що нас там 50 чоловік вийшло, каже, вони вже привикли до цього. То, що горобчики співають, то, що вода там в Кракові Вісла, дуже велика річка тече, шумить, ніхто не звертає увагу. І каже, кинув дві монетки, люди подивилися, і він каже, люди, зверніть увагу, який гарний світ. Послухайте пташок, послухайте, як річка шумить, послухайте, як машини їдуть, автомобілі по дорозі. Світ існує, Бог є на світі. І це був такий експеримент, що те, що найменше воно промовило. Очевидно, ми би хотіли сьогодні, щоб в костілі в нас тут всі стояли як сарнички, і тут було 1000 людей, бо ж можна, щоб стільки людей прийшло в костілі, так? Місто велике. Але промовляє те, що є тих пару душ, які підуть, як апостоли, 12 апостолів, і їх почув цілий світ. Були різні імперії, Ми вже навіть сьогодні про них не пам'ятаємо. Трошечки знаємо, що була Римська імперія, бо тоді пан Єсус народився, тоді були проблеми, всі чекали, що буде якась там революція, якісь там кольора, не знаю, які придумували, але що має бути революціонер. Пан Ісус прийшов і каже, блаженні тихі, убогі, хто плаче. Його не прийняли, це не була та програма. Почули не то, що вони хотіли почути. І ми про це трошки знаємо, але вже не знаємо цих попередніх імперій, попередніх історій. Але навіть як вернемося в Старий Заповіт, Старий Завіт, наприклад, Голіаф і Давид. Давида ніхто не знав. Маленький хлопчик, риженький пас отару, навіть батько не хотів його покликати, коли пророк прийшов. А Голіафа, Голіата всі знали. Це був якийсь перший начальник, генерал війська тоді. Всі про нього знали. І коли цей Давид побідив його, переміг, то всі люди зрозуміли, що вони знали Голіафа, а Давид знав Бога. І це військо програло, бо вони слухали Голіафа, а Давид виграв, бо він знав Бога. І коли нас є трошки, очевидно, лишається бажання, щоб нас було багато. Але пам'ятайте, що тут так як більше жіночок, ви варите їсти дуже смачно вдома, ви ж не кидаєте жменями цукру в чай або жменями солі в борщ чи суп. Завжди ця щипта маленька, трошечки, пару зерняток. І це робить приправу гарно. Тому сьогодні, слухаючи Бога, слухаючи себе взаємно, ці реколекції, то треба собі сказати, що ми хочемо дати відповідь на цю першу людську помилку, що людина не послухала Бога, що Адам і Єва, бо це обидвох проблема, не послухали Бога. Адам мав пильнувати рай, пильнувати сад райський, Еден, пильнувати Єву. А Єва мала пильнувати, щоби дивитися на дерево життя, а не пізнання добра і зла. І прийшов дьявол, почав говорити, і вона в певний момент почала його слухати. І це не було вбивство, це не була крадіжка, це був непослух. І ми сьогодні, як християни, очевидно, хочемо шанувати життя, не вбивати. Ми, як християни, хочемо шанувати кожну власність, кожної людини і не бути злодіями чи бандитами. Але перше, це ми хочемо слухати Бога. І тому християнин – це людина, яка слухає Бога.
І те, що Господь каже, ми це робимо, так як діти, якщо їм говорити про Бога, якщо їм про Бога розповідати, то пізніше, коли вони виростуть, ми не будемо мусили Богові розповідати про дітей. А повірте, думаю, що ваші каплани теж це скажуть, ми не раз, як священники, бачимо людей, які приходять, часом тато, часом мама плачуть, моляться, пишуть бумажки за навроцення дітська, за навернення доці чи сина. Так? Це не є якесь осудження, але чи достатньо було сказати дитині, що Бог є найважливіший в житті? Як важливо є дітям говорити про Бога, щоб потім Богові не говорити про дітей. І сьогодні ми знаємо, що ми є діти Божі. І ми сьогодні хочемо слухати про Бога, щоб пізніше самі про себе Богові не казали: мені не вдалося, мені не вийшло, поламалось життя, я програв. Щоб потім ми про себе Богові не мусили говорити, сьогодні слухаймо Бога, розмовляймо з Господом. Будьмо справді уважні на голос Божий. І нехай, власне, наші реколекції сьогодні будуть відповіддю на те, що ми маємо добрі бажання, добрі наміри, що ми насправді є настроєні на те, налаштовані, щоб почути голос Божий. Він часом є такий делікатний, тихий, він є такий проникливий, він є однозначний, бо Бог не говорить в багатьох різних сенсах, так? Хоча ми Біблію розуміємо як історично, як духовну, як книжку, яка переносне значення має на наше життя, але Боже Слово, воно є завжди конкретне, воно завжди до нас скероване. І тому сьогодні нехай наші серця будуть відкриті, нехай це слово послух сьогодні буде для нас зрозумілим, що ми, коли хочемо слухати, ми теж говоримо, ми теж хочемо почути когось, ми кажемо, розкажіть нам, поясніть нам, і тоді слухаємо. І просимо Бога, щоб Він сьогодні до нас промовляв. І дякуємо Богу за те, що нас сьогодні збирає разом біля олтажа, нам, що свято, збирає нас на цю святу літургію, щоб поділитися з собою в Слові Божому, в комунії святій, коли будемо причастя святе приймали, знаємо, що це є живий Бог, що це насправді живий Ісус Христос приходить до нас. І дякуємо Богу за те, що Він завжди нас чує. І просимо, щоб ми теж вслуховувались в це Слово Боже. Амен. Слава Ісусу Христу!